Всім привіт, шанов- шановні риболови. Мене звати Ілля Кованько. Е, Вітаю всіх на каналі Пригоди з Флетом. Сьогодні ми на причудовому дикому водосховищі з справжнім дримтімом. Ось у мене за спиною сидять Сергій, Олексій та Роман. Вони вже починають потихеньку ловити. На годиннику у нас п'ята двадцять. Е, ну що ж, я вже маю перші рибки. Вчора з вечора ми теж трохи підловили, розвідали трохи ситуацію. Сьогодні вже будемо чекати на е, більші лящі. Сподіваюся, я сьогодні половлю коропів, але хлопців я сьогодні привіз бити їх рекорди по лящах. Сергій вже вчора мав оказію побити свій рекорд. Е, ми зважували рибку твою чи ні? Ні. Але нічого, сьогодні ще спіймаємо стільки ж таких е, і зважимо його рекорди. Сьогодні е, Олексій має піймати рибку більше ніж чотири кілограми, і тоді він буде задоволений сьогоднішнім виїздом. Добре, ми ловимо, зараз вам покажу, на які корма, і розкажу, чим ми кормимось. Значить, е, приготувався сьогодні такий свій типовий зерновий мікс, е, котрий складається з е, тигрового горіху, кукурудзи, добре звареної великої, ну і конопельки, звичайно. Все це варив приблизно дві годинки. <clears throat> Дуже гарний ароматний виходить зерновий мікс. Всім раджу користуватися таким. Тигровий горішок теж м'якенький, гарненький. Ну і посилаємо на нашу точку. Вибрав першу дистанцію. У мене сьогодні буде така е, тактика. Перша дистанція приблизно сорок метрів на переходику з мулу на пісочок, е, на такий, знаєте, м, мілководну частину, котра вже знаходиться під берегом. Це приблизно сорок метрів. З- Загодую її, а одну флетку буду кидати трохи далі, е, без е, кліпси, е, пошуковою тактикою. Напав на мене звір лісний, дикий. Не можу тепер речі розкладати. <laughs>
Вот она. Мамка. Ну да, я таких вот, может быть, даже где-то и не видел.
Ось така самочка золота. Перша наша рибка. Думаю, приблизно три кілограмчики важить.
Ну, три то видел. Да.
Ось така.
Блин.
Що, йдемо відпускати? Давай в пацаки.
Идем.
Давай, давай.
О, сразу чувствуется карасик. Ну.
Не бреши глядачам, це не карась.
А весы есть? У Ромы, наверное, весы есть, да?
Так, в Рома є ваги.
А у тебя?
Ні, в мене немає, але Льоха, не переживай. Ти ще їх піймаєш не одного.
<laughs> На, спи- на, на, на спиннинг мой поставить бомбочку. Не, маленький. Он поэтому такой и резвый. Я очень люблю э, на грудь.
Ну такого не треба.
Не, не, не на грудь, а ну, в руки брать.
Ага.
Вот, только что. Смотри, флетка.
Ця рибка така винятково сильно бореться. Подивимося, чи буде більша, ніж інші. От, Роман у нас сьогодні на класичний фідер ловить. Я сьогодні на флет і перевіряємо, котра оснастка більш ефективна на ці лящі.
Що ви робите, хлопці? Що? На грудь берете?
Роман вирішив по-морському витягнути, як акулу на берег Атлантичного океану. Зараз підійдемо, знімемо цю рибку. Ух ти! Ти диви. Такий чорненький, дуже гарний. Лящик, так. Це вже самець. Два самця.
Что-то большое.
Я думаю, може бути четверка є вже. Ух ти. Зважимо зараз цю рибку.
Офигеть, тут раздачи.
Ну ось вирішили зважити цю рибку. Вона винятково у нас трохи більша, ніж інші. Ну і так чисто для себе порівняти розміри, е- які тут риби бувають. Це трохи більша, ніж інші. І подивимося, скільки вона важить.
У, четыре плюс.
О, чотири з половиною рівно устабілізувалася.
Ровно.
І голова пацака у мене триста п'ятдесят грамів. Так що це у нас виходить, опа-па, скільки?
четыре двести там
двісті, чотириста п'ятдесят.
есть.
Ось, випускаємо цю рибку. Така дуже гарна, зважили її. І нехай йде додому. Сьогодні, може, зробимо такий челендж. Кому вдасться спіймати найбільшого ляща, тому снікерс.
Ось, друзі, у нас закінчився ранковий прохід ляща. Е, Піймали ми пару рибок і зараз у нас таке затища, приблизно півгодини, вже нічого м, майже не ловимо. Тому ми вирішили зробити трохи шуму на точці і загодуватися спомбом. Все одно нікого, в принципі, не налякаємо, а часу у нас ще, е, часу у нас обмаль, тому треба е, рибу все ж таки до нас притягнути. Вирішили зробити таку річ в зв'язку з тим, що е, ми сьогодні, скоріш за все, не половимо коропів, будемо робити лящовий закорм. Тобто додамо трохи сипухи до залишків нашої, нашого зерна. Е, для того, щоб коноплі не висохли, швиденько це все закинемо до води. Я от злив трохи води з нашого зернового міксу. У нас тут тигровий горіх, кукурудза та конопля. І додамо трохи такої плотвиної прикормки. Вона із запахом та смаком кориці, коріандру, таких спецій типово плотвиних. Всипаємо сюди. І додамо ще трохи коропової прикормочки. Вона у нас е, із ароматом туті-фруті. Е, ідея така, щоб зробити гарну муть разом із зерном на нашій точці. Сьогодні у нас майже немає вітру, вітрового, вітрової течії, тому я думаю, отакий закорм супиком буде гарний. А ось у Сергія і покльовка. Ось у Олексія є перша нарешті покльовочка. Людина, котра найбільше чекала на сьогоднішній виїзд. Все ж таки, бачите, як він насолоджується <laughs> виваджуванням. Ну ось, друзі, через те, що я поки що наш рекорд побив, хлопці сказали, що мені досить ловити, і залишили мене на шашликмена. Тому дивіться, яку ми красу готуємо. Ну ось у нас, можна сказати, такий невеличкий тихий час. Як у рибок, так і у нас. Кожен займається своїми справами після обіду. Е, ось після нашого закорму, котрий ми зробили з помбами, я вкинув приблизно по двадцять спомбів на кожну з точок для мене і для Сергія. Е, до мене дуже плотно підійшли риби. Виловили ми около, може, одинадцяти-дванадцяти лящів з моєї точки. Е, ну, а вудочка без закорму стояла просто тихо і на неї абсолютно нічого не клювало. Значить, що у нас сьогодні по монтажу? Сьогодні ловлю на флет інлайн е, з такою флеткою ікс ель бресоновського розміру е, і форми. Е, спеціально для того, щоб відлавлювати більше прожорливих риб.
На, внизу у мене такий невеличкий конектор, котрий теж виконує роль стопора, і використовую повідець десятисантиметровий на повідочному матеріалі з гачком, от таким от гарним, зараз фокусується, з гачком шостого розміру. Вже, чесно кажучи, пора його змінювати, тому що забагато риб ми на нього спіймали. Правда, сходів поки що не було, але не хотілося б, щоб і були. З голочкою цей повідець і використовую сьогодні помаранчеві та жовті попапи. Значить, використовую сьогодні жовті або помаранчеві вафтерси. Найкраще сьогодні працюють. Пробував теж рожеві, білі, не такий ефект. Теж пробував такі, знаєте, флюоресцентні, з Роман мені дав з, зі смаком ковбаси. Але е, результати краще все ж таки на яскраві наживки.
Вот тут накапал.
Ух, яка лопата.
Подсака.
Нема.
Вот так. Как-то его за бороду. А, у него рот кривой, что ли?
Переколоти вже.
Так, забираю.
Давай.
Может, этот больше, не?
Так, я думаю, це більше, товстіше точно. У нас фінальний ривок сьогоднішнього дня. Я думаю, скоро вже будемо збиратися за годинку, а може дві. І вирішив я, звичайно, зробити е- останній фінальний закорм з помбами, е- тим, що залишилося. Закинув приблизно, може, вісім-десять спомбів максимально. Подивимось, чи це принесе якийсь результат, але, скоріше за все, якщо він все ж таки буде, то буде дуже короткостроковий, тому що риби тут дуже е, швидко з'їдають весь корм, не затримуються на точці дуже надовго, тому треба або коли ви ловите на класичний фідер, ловити великими годівничками, або якщо ви ловите на флет, так як я, регулярно докармлюватися спомбом. Практика показала, що вони тут не дуже сильно його бояться. Ну от і буквально пройшло кілька, кілька хвилин, може до десяти, після нашого закорму останнього з помбами. І от підійшли перші рибки. Піймав я такого лящика, приблизно два з половиною-три кілограми, невеличкий, можна сказати, середненький. Пару слів про те, на що я ловлю.
Абсолютним моїм сьогоднішнім фаворитом являється отакий от пелет з запахом кріля. Він у нас два з половиною міліметри, відповідно теж зволожений до глибини. Глибина в місці ловлі у мене приблизно чотири метри, тому я його трошечки-трошечки більше, ніж зазвичай зволожу, але буквально от одним пшиком пульверизатора чи отак от щепоткою води. Дивіться, що можу вам сказати з приводу наживок. Сьогоднішній фаворит у мене отакі от, такі от вафтерси зі смаком Скопекс жовтого кольору. Я більше, звичайно, вірю не в ароматику, а в кольори, тому що рибі легше е, знайти на дні наживку. Е, тому от з таким от смаком сьогоднішній наш фаворит. Окрім цього, дуже добре теж працювало зранку і вчора ввечері помаранчеві, але зараз набагато краще на ці жовті. Водосховище, як ви бачите, дуже велике. У мене хеві палки, міг би кидати хоч флеткою, хоч до, там, скажімо, ста десяти метрів без проблем. Натомість тут риби стоять дуже близько до берега. Це така особливість цього водосховища. І завжди я кліпсуюсь на дистанції, де у нас іде такий перехід з мулу, невеличка бровочка, і далі йде пісочок, котрий вже безпосередньо доходить до самого берега піщаного. Тобто в, то, в тому місці у нас йде тверде дно, і там легко рибі знаходити корм. На мулі не дуже сильно люблю ловити, ну і плюс риби у нас стоять на більш мілководній е, глибині, тому саме тут ми ловимо. Е, глибина в місці ловлі приблизно чотири метри у нас. Ось хлопці ми вже збиралися, але хлопці вирішили на біс спіймати дві риби одночасно.
А?
От Олексій з нашої точки, котру ми годували, і Сергій теж на флет вирішив трохи перейти. І тягнуть вони. Є, коментуй.
Так. Давай, четверочка. О!
Є, є, є.
О! четыре триста пятнадцать. Офигеть. Это, это три девятьсот, это точно рекордный.
Супер. Так. Ні, це більше, ніж три дев'ятсот.
Ну да.
Це три дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну ось, друзі, і завершилась наша пречудова риболовля, е, метою котрої було показати хлопцям, як ловити гарних лящів, е, привести їх на місце, де вони зможуть відвести душу і половити дуже багато гарних лящів, щоб вони побили свої рекорди. Я сподіваюся, вони це зробили. Було таке міні-змагання, хто спіймає найбільшу рибу. Ну і мені так поталанило, пощастило е, зловити е, найбільшу рибу. Це був лящик трохи більше, ніж чотири кілограми. Там чотири кілограми сімдесят п'ять грамів буквально було.
Дуже гарна риба, мені дуже сподобалося. Е, теж така пузата і, мені здається, ще з залишками ікри, але мені здається, вона не відметала її, а вона якби в неї залишилася і перетворюється на жир. Таке теж е, стається. Другий експеримент у нас був таким. Е, ми хотіли перевірити, що краще працює, класичний фідер чи флет-фідер. Я розпочав одразу, знаючи цю воду, знаючи е, те, що любить тут риба, з, звичайно, з флет-фідера. І хлопці почали ловити на класику. Тому, звичайно, у мене вони більше стояли на точці, і класичний фідер в дуже короткий час вони змінили на флет-фідер. І, звичайно, у них покращились результати. Рибка стабільно заходила на точку, з'їдала все, потім треба було її знову заманювати. Була вона такими циклічними проходами у нас, але все ж таки дуже добре клювала. Тільки один у нас стійкий, якби, риболов був, це у нас був Сергій. Е, він до кінця самого залишився на класичному фідері, а потім обірвав поводочок. Я поки збирав намет, дав йому свій флет-фідер. От він якраз таки потрапив на момент, коли вони у нас були на точці, і тим більше ще на флет-фідерок набагато швидше були е, покльовки. Добре, друзі, дуже вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал Пригоди з Флетом, ставте лайки цьому відео і пишіть, будь ласка, коментарі, чого вам бракувало в цьому відео, а чого було забагато. Це допоможе в майбутньому покращити мій контент. Дуже вам дякую. Слава Україні! Всім пока!